Склад команди гостей. Футбольний клуб «Ребел», місто Київ. 94 номер Бабійчук Максим, 77 номер Вронський Владислав, 35 номер Максименко Дмитро, 21 номер Ставничий В'ячеслав, 14 номер Гарбар Гліб, 70 номер Ефело Юрій, 17 номер Зоренко Владислав, 99 номер Клименко Владислав, 7 номер Власенко Денис, 23 номер Чубов Ренат, 91 номер Богдан Антон. Запасні: перший номер Луценко Богдан, третій номер Дебелко Євгеній, 20 номер Мазур Євгеній, 97 номер Капустян Єгор, 11 номер Давиденко Іван, 10 номер Низький Микола, 9 номер Петровський Богдан, 16 номер Андрухів Богдан. Тренер футбольного клубу «Ребел» Демський Максим.
Браво, Ром, браво! Позиции, позиции.
Склад команди господарів. Християнський футбольний клуб «Пенуел». Перший номер Дмиченко Ілля, п'ятий номер Череватий Гліб, 16 номер Чернуха Дмитро, другий номер Маєвський Артем, 14 номер Пилипенко Владислав, 97 номер Бокулов Богдан, 22 номер Гаврюк Назар, 7 номер Мацюк Іван, 9 номер Мисляй Максим, 11 номер Полтавець Артем, 4 номер Матко Сергій.
Я должен так бегать, и ты стоишь.
А тим часом рахунок відкриває футбольний клуб «Ребел», місто Київ.
Вітаємо всіх на прямій трансляції футбольного матчу третього туру другої ліги між КФК Пенуел та клубом Ребел. Дякуємо всім, хто приєдналися до прямої трансляції на каналі Професіональної футбольної ліги. Сьогодні для вас матч коментує Євген Павлов та мій асистент Максим Глазков. Сьогодні ми вдвох будемо дивитися, коментувати та спостерігати за цим дійством. Хочу зазначити, що поки оголошувалися склади команд і відбувалися технічні моменти, команда Ребел вже забила перший гол.
Ребел грав і в першому, і в другому турі вони здобули перемоги. Тому зараз у них 6 балів в турнірній таблиці. А тим часом вони забивають і другий гол ворота Пенуела в третьому турі.
Це Власенко Денис, це сьомий номер, наскільки я правильно зрозумів. В першому голі він був асистентом, а зараз він забив. Тобто гол плюс пас. Взагалі перша гра повинна була бути, ну, не знаю, наскільки це точно. Не мені точно оцінювати дії судді, але дуже спокійно він поставив пенальті, навіть не замислюючись. Мені здається, Макс там був достатньо
Ну,
такий контакт, такий якийсь.
з мого ракурсу була нормальна, чесна силова гра.
Ну, це гра, це якийсь. Так, силова гра, це якийсь момент такий, ну, доволі сумнівно, так.
Сумнівно.
Давайте подивимось. 91 номер. Пенальті.
Так, розводить 91-й номер м'яч вратаря в різні кути. Рахунок 3-0 на користь футбольного клубу «Ребел».
Те, що як хлопці грають і намагаються грати в футбол, а не займатися єдиноборствами. Ну,
Ну, а тепер арбітер назначає пенальті у ворота Ребела.
так, по небезпечним моментам зі поперечкою, штангою у нас 1-1. Подивимось, що зараз буде по пенальті.
Зараз може бути історичний момент. Пенуел може забити свій перший гол в професійній футбольній лізі України.
Так. Третій тур, другий офіційний матч. Перший тур, як я вже казав раніше, перенесений на 20 серпня з футбольним клубом «Чайка». Сьогодні третій тур. Можливий. Полтавець Артем підійшов до м'яча. Все ж таки історичний момент. На 78-й хвилині матчу забиває полтавець Артем, християнський футбольний клуб «Пенуел».
Рахунок 1-3. Гол забив полтавець Артем, номер 11.
Перший, але який не був зарахований. Можливо, зараз можливість зі стандарту трошки скоротити рахунок у ХФК «Пенуел».
Так, щось затягують з подачею. Суддя поговорив з гравцями в штрафному майданчику і подача. У нас лишається ще кілька секунд. Дуже багато було в штрафному майданчику гравців. Я навіть не зміг зафіксувати, хто був останнім тим гравцем, який доторкнувся до м'яча. Очки. Але сьогодні втратити очки не втратив. Клуб Ребел все ж таки перемагає клуб КФК Пенуел з рахунком 3-2. Дуже гарна гра, особливо в другому таймі. Дякуємо, друзі, що дивилися разом з нами цей матч.